Зараз я вам покажу, як обробляти мушлю равлика мазю, спеціальною мазю для мушлі. Називається вона шовкова мушля. Це наша диво-мазь, яка піклується про мушлю равлика. Наносити треба один раз на 7-10 днів тонким шаром. Просто попередньо треба помити мушлю, висушити рушничком, серветочкою, і потім тонким шаром ось так наносимо на всю мушлю. Вона абсолютно безпечна, тому що зроблена з натуральних масел, з мацерату спіруліни, трошки там є прополісу, зовсім трошки сухої речовини, безспиртовий прополіс, для того, щоб відганяти паразитів, відшелушувати ороговілі ці шрамики, які на мушлях бувають часто, коли равлик росте, він буває ламає мушлю, і через це шрамики такі не дуже красиві на ракушки. І оця мазь, вона дуже ніжно і дуже тендітно піклується про мушлю, вона поступово стає більш доглянутою. Тобто це такий накопичувальний ефект, не треба чекати, що з першого разу, ну, хоча зовнішньо, звісно, воно буде виглядати дуже красиво, тому що вона має жирну основу. Повторюсь, не шкідлива, це абсолютно безпечно, навіть корисно для равликів. Просто наносимо тонким шаром, отак втираємо. Сильно, сильно не треба прям там втирати сильно-сильно, ну просто розносимо по всій мушлі. От, дивіться, яка вона зразу стає насичена. Зараз подивимося, коли вона висохне, як буде виглядати ракушка. Масло ши, масло жожоба, токоферол, натуральний вітамін Е, спіруліна, мацерат спіруліни. Тут дуже класний, класнючий склад цієї мазі. І ми бачимо, наскільки класно вона впливає на стан ракушек, оскільки ми вже давно маємо таку мазь і використовуємо постійно. Ось дивіться, яка краса. Все, мамочка, ви готові до родів. Вона у нас скоро буде народжувати, тому що у неї ось там ще й малишня, бачите? Там в дихальце, якщо заглянути, то можна побачити яйця. Так що скоро у нас будуть равличенята маленькі.
Ось, все це можна буде придбати в магазині «Ваша прелість». Посилання під відео, це інстаграм-магазинчик. Там все для ваших слизьких улюбленців. Все найкраще, тільки для вас. І для них. Дивіться, пройшло 1,5 чи 2 години. Ось, дві ракушки. Я в шоці, я в шоці, чесно, тому що це оновлена наша мазь. І реально вона ще краще, ніж та попередня. Мені так принаймні здається. От я ще подивлюсь, як буде виглядати ракушка завтра. І вам покажу. А от і друга серія, наша мамашка номер 2. Опа, і куди ти оце? От що ти тут такий безпорядок наробила? А подивіться, яка ракушка. Подивіться, яка кольором ракушка. Це вже кілька днів пройшло. Так, раз ти повзаєш, я тебе пересаджу, а дітей... Ого! О! Ого! Ніфіга собі, оце да! Ой, які красиві, гарненькі, жовті, такі яскраві. Так, все, зараз будемо пересаджувати.